Всім добрий день! Сьогодні ми розглянемо, як створити закладки, ярлики та як закріпити сторінку в браузері. Відкриваємо браузер, відкриваємо потрібну сторінку. Я відкрила Human Школа, мені потрібно створити закладку для цієї сторінки. В рядочку, там, де пишеться адреса сайту, переходжу правіше і бачу тут зірочка. Вона не зафарбована і вона використовується для того, щоб зробити закладку для цієї вкладки. Натискаю на зірочку, автоматично відкривається закладку «Додано». Назву сайту треба прописати, якщо вас не влаштовує те, що запропонує комп'ютер. Далі за умовчанням у нас вибирається панель закладок, але можна її змінити, можна всі закладки. Ну, хай буде панель закладок. І я натискаю «Готово». Перевіряю. Ось в мене Human закладка створена. Для того, щоб змінити налаштування, треба знов-таки надати, натиснути на цю зірочку. Далі вибрати іншу папку. І тут можна іншу папку вибрати, можна нову папку створити, натиснувши «Нова папка». Ну, от, наприклад. Для того, щоб видалити ту папку, яка не потрібна, натискаємо правою кнопку миші і вибираємо «Видалити». Угу. Після того, як ви внесли всі зміни, натискаємо «Зберегти». Щоб побачити всі закладки, які ви зробили, треба натиснути «Усі закладки». От, будь ласка, вони тут всі є. Але можна ще відкрити бічну панель, щоб переглянути всі закладки. Так от, також цю панель можна відкрити, закрити. Подивіться, тут можна і нову папку створити, і редагувати, тобто зручно використовувати цю бічну панель. Тепер давайте подивимося, як зробити, додати ярлик. Ярлики відображаються тут у нас внизу, після рядочку пошуку. Для того, щоб створити ярлик, треба додати, натиснути кнопку «Додати ярлик». Написати назву для ярлика. Ну, я раніше не скопіювала, краще раніше скопіювати адресу потрібної сторінки. Вставити контрол В і натиснути «Готово».
Ярлик створено. Для того, щоб видалити ярлик або закладку, треба натиснути на три крапочки і, на, і вибрати «Видалити». Щоб видалити закладку, треба на закладці правою кнопкою миші і натиснути «Видалити». Все просто. Тепер є у нас ще можна закріпити будь-який сайт у браузері. Для цього треба відкрити сайт. Бачите, він такий велика така смужечка. На ньому натискаємо правою кнопку миші і вибираємо «Закріпити». І посилання, і сайт таки став відображатися коротенький, маленький. Що це нам дає? Коли ми закриємо браузер, а потім знов його відкриємо, то ми побачимо, що цей сайт завантажується разом з браузером. Тому не рекомендується дуже багато закріплювати сайтів, бо повільно буде завантажуватися потім ваш браузер. Для того, щоб відкріпити закріплений сайт, також на ньому натискаємо праву кнопку миші і вибираємо «Відкріпити». І він знов таки становиться великий.